Всім привіт! Це Дімич і це новий випуск за Манчестер Сіті. Тренує цей клуб Алекс Зінченко, як ви розумієте, це Олександр Зінченко. Чому саме цей тренер? Тому що просто цей гравець колись грав за Манчестер Сіті і чом би й ні. Допустимо, що Олександр вирішив стати тренером. Друзі, подивіться, яка в нас команда. ЯРМОЛЕНКО у нас є, Коноплянка з українців. Також вам ще зараз детальніше покажу, хто є ще з українців в нашій команді. Андрієвський, Барвінко, Ракицький, Коларов, Дмитро Заїка, Дмитро Хльобас, Колосков, Дмитро Задерецький, Борис Тащі. Просто дуже багато українців, Сваток, Денис Бойко. Ну, достатньо, достатня кількість. І футболіста, якого би я хотів змінити цього сезону, це Пабло Забалета. Вінсен Компані, до речі, не знаю, двадцять дев'ять років, я би ще залишив його. А Тіаго Сілва починає падати в рейтингу. Можливо би я замінив би цього центрального захисника на якогось іншого. І, можливо, би ще змінив би голкіпера. Друзі, розпочинаємо ми з трансферів. І купуємо е, Гайтано чи Джейтано Берарді з Сампдорії з обміном на Пабло Забалету. Подивіться, просто такий чудовий правий захисник, вісімдесят восьмий рейтинг цього футболіста. Він просто чудово вписується в нашу основу. Подивіться, вісімдесят восьмий. Єдиного футболіста, якого я би хотів би замінити ще, це, звичайно, голкіпер. Джо Харт, це, звичайно, легенда клубу, нічого не скажу, але сімдесят третій рейтинг маловато. Будемо відверті, дійсно мало. І він дуже багато пропускає, тому нам просто потрібно його замінити. Також Джесус Навас, я думаю над цим футболістом, чи він ще сезон е, витягне, чи ні. Тому що у нас є ЯРМОЛЕНКО, чисто так, знаєте, е, на заміну поки що йому, але надіюсь, футболіст буде прокачуватись. Коноплянка вісімдесят п'ятий рейтинг, він чудово вписується е, в основу. Давід Сілва також в основі, вісімдесят сім, двадцять дев'ять років. Так, дам я, в принципі, дограти цим футболістам по сезону два, е, як і, е, як і було по-справжньому, е, щоб трохи, знаєте, реалістично все виглядало. Також є Ковачич, до речі, е, можливо, здамо його в оренду. Яя Туре в нас, до речі, вже тридцять два роки йому, і нас буде, по ходу, догравати кар'єру. Або догравати кар'єру, або сезончик, ще, можливо, другий, але мені здається, що сезончик один із нас, він у нас ще е, зіграє. Друзі, ось іще один топовий трансфер. Мануель Нойер переходить з Баварії в нашу команду Манчестер Сіті е, з обміном на Джо Харта.
Підписуємо цього голкіпера. вісімдесят шостий в нього рейтинг. Оце вже дійсно повністю вписується цей составчик і ці гравці е, в нашу команду. Тепер у нас всі практично вісімдесят п'ять з плюсом. Ну, Джесус Навас вісімдесят четвертий. Можливо, прокачається. Давид Сілва вісімдесят сьомий. Ну, взагалі, знаєте, чудовий тепер составчик. Тепер таким составчиком можна і боротися за самі високі місця і навіть за Лігу Чемпіонів. А чому би ні? Команда повинна, повинна старатися, і в нас є шанси. Є всі шанси, щоб, можливо, в цьому сезоні е, виграти Лігу Чемпіонів. Ну, А П Л ми повинні брати сто відсотків. Як цією командою просто не взяти А П Л, я не знаю. Друзі, ось і перша гра в цьому сезоні. І бачимо, що ми поки що програємо один нуль. Е, Фер забиває з пенальті і виводить свою команду вперед. Поки що наша команда начебто таким класним стартовим складом і програємо Норвічу. Норвіч Сіті поки що перемагає. Могли навіть вони збільшувати рахунок, ну це жесть. Манчестер Сіті зовсім провалив першу гру. Програли один нуль. Да. Починаємо сезон з програшу. Норвіч сильніший, виявляється, чим Манчестер Сіті. Можливо, потрібно дати їм час, щоб команда е, зігралася між собою. Там. Бачимо, що Манчестер Юнайтед три нуль обіграв. А ми поки що програємо. Друзі, залишилась година до закінчення трансферного вікна. І подивіться, які в нас головні е, трансфери в цьому це літнє вікно. Е, Левандовський прийшов в Челсі за майже сорок мільйонів фунтів. Берарді та Мануель Нойер стали нашими е, гравцями. Також багатьох поздавали ми в оренду футболістів, щоб прокачувались, щоб мали е, ігровий час. Це дуже важливо. І давайте, в принципі, я вам зараз покажу, з ким ми зіграємо в Лізі Чемпіонів. Зіграємо проти Шальке, проти Динамо і проти Бенфіки. Ну, знаєте, така група легесенька, хочу сказати. Повинні ми виходити сто відсотків з цієї групи. І також я відправив скаутів. Я буду слідкувати знову і шукати молодих футболістів. Відправив я в Україну. І надіюсь, що в Україні я зможу знайти класних футболістів. Також відправив я в е, Англію футболістів, ой, точніше скаута, щоб шукав мені футболістів. Друзі, я досі ніяк не можу видужати е, Просто якась хвороба зовсім дуже сильна. Тому мені ще трохи тяжко вдається знімати і я не тільки видужую. Тому не звертайте уваги, якщо е, можу там трохи якісь ляпи робити. Ну, якщо щось там буде. Тому, друзі, не звертайте на це увагу і переходимо в кінець грудня. І вже в кінці грудня е, ми побачимо, яких результатів ми зможемо досягнути. Друзі, ось ми перемістились в кінець грудня, і останній місяць у нас був ось такий. Перемога над Евертоном, перемога над Болтоном, також перемога е, проти Сток Сіті, проти Саутгемптона і проти е, Динамо. Я бачу просто прекрасний місяць. Давайте подивимося, що у нас е, в групі. В групі ми поки що... Ой, в групі кажу. Е, в чемпіонаті. В чемпіонаті ми на першому місці, друзі. Лише одна поразка, це в початку сезону проти Норвіча, який, до речі, на п'ятому місці зараз. Манчестер Юнайтед, Челсі на другому, третьому місці, Тоттенхем на четвертому, а Ліверпуль. Ліверпуль на шостому. Команду, яку я не бачу, це Арсенал. Вони аж на десятому місці, друзі. Арсенал взагалі провалив сезон, можна сказати. Ну, пів сезону то точно. Давайте подивимося, що у нас по кубкам. Capital One Cup ми, до речі, тут вилетіли, як я бачу, від Арсеналу. І Арсенал в півфіналі. Челсі стає чемпіоном Суперкубка УЄФА. В Лізі чемпіонів ми вийшли і зіграємо проти Зеніта. Проти Зеніта ми зіграємо. Повинні розібратися на ізі просто. Так, що у нас по Лізі Європи? А Ліга Європи у нас одна шістнадцята, далі одна восьма. Ну добре. Давайте, в принципі, подивимось по е, футболістам. <coughs> Перепрошую за кашель, просто хворію досі. Так, Мануель Нойер шістнадцять ігор відіграв. Берарді двадцять три гри. Тіаго Сілва вісімдесят шостий, був вісімдесят сьомий. Вже падає в рейтингу. Давід Алаба вісімдесят сьомий. Відаль вісімдесят шостий. Гюндоган вісімдесят восьмий. Сілва, Навас падають в рейтингу. Ну, Сілва взагалі вісімдесят шостий. Ну ладно, Сілва це що таке, а от Навас падає в рейтингу. Агуеро вісімдесят восьмий і незадоволений гравець, тому що мало ігор він грає. Та ні, нормально грає, скоріше за все, самі не грає, цей футболіст просто. А Євген Коноплянка практично не грає зовсім. Тож замість нього грає, цікаво. Ярмоленко відіграв двадцять три гри. І знаєте що, друзі, я так подивився, подумав, давайте ми, напевно, продамо Джеффсона Наваса. тридцять років йому. Хай Коноплянка більше грає.
Де Брюйне в нас, в принципі, мало грає. А він може грати на позиції правого чи лівого? Може, тому все окей. Продаємо і цим же ми дамо іншим футболістам шанси грати. Так, з цього футболіста нам потрібно стати теж в оренду. Ну, знаєте, є шанси, щоб поборотися в Лізі Чемпіонів. Дійсно є шанси. Повинні ми не втрачати їх, перемагати. Так, Ковачич ще в нас є, п'ять ігор зіграв, вісімдесят другий рейтинг вже, Мастасіч. Що ж, друзі, йдемо зараз в трансферне вікно і вже там побачимо, чи будемо когось продавати, а ми будемо, а чи когось купимо, оце ми вже вам і покажу. Друзі, ось і закінчення трансферного вікну. Подивіться, такі головні е, трансфери в нас. В принципі, нічого такого цікавого. Е, з нашої команди Джесус Навас перейшов в Боруссію Дортмунд. Тому, друзі, закінчуємо наше е, трансферне вікно. Закінчилось наше трансферне вікно, і ось ми поки що на першому місці, до речі. ЯРМОЛЕНКО, ЯРМОЛЕНКО на другому місці по бомбардирам списку. Вообще чудово. Давайте тоді перемістимось вже в кінець сезону і там побачимо, яких досягнень ми зможемо досягнути. Да. І чи зможе ЯРМОЛЕНКО стати кращим бомбардиром? І що у нас взагалі буде по лізі і по лізі чемпіонів? Це все ми зараз побачимо е, в кінці сезону. Друзі, ось ми і дійшли до е, кінця сезону. Останній матч був проти Норвіча, і ми перемогли три один. Також перемогли в Тоттенхема, перемогли Манчестер Юнайтеда, зіграли нічию з Арсеналом та перемогли Вест Бромвіч. Дуже класний сезон получився. Так, дуже класний сезон получився. Ми в лізі стаємо першими і перемагаємо. Уху-ху, друзі, ЯРМОЛЕНКО стає кращим бомбардиром і чемпіоном англійської прем'єр-ліги. Оце вже є, <laughs> знаєте, велике досягнення для українця, для нашої команди. Одна, одна поразка у нас, дев'ять нічий, двадцять вісім перемог. На другому місці Манчестер Юнайтед, Челсі, Тоттенхем на третьому, четвертому, Ліверпуль, Арсенал на п'ятому та шостому. Давайте подивимося взагалі, що там далі по кубкам.
Кубок Англії Арсенал перемагає Манчестер Юнайтед в фіналі. І Арсенал зіграє в Єв... Єврокубках. Так, чекайте. Ну так, зіграють, ладно, все. Дивимося, дивимося Capital One Cup. Capital One Cup. Евертон так несподівано е, виграє цей кубок. І, напевно, вони теж зіграють в Єврокубку. По ідеї. Ліга Чемпіонів, друзі. Буде Ель Класіко в фіналі Реал Мадрид Барселона. На жаль, ми потрапили на, на Реал Мадрид і програли по рахунку, по сумі двох матчів з рахунком три два. Ось так. Але поки що переможця ми не знаємо, хто стане чемпіоном Ліги Чемпіонів. В Лізі Європи в нас... Ой, Шахтар Донецьк, друзі, ну Шахтар шумів тут на славу. Бенфіку пройшли в четвертьфіналі, пройшли Динамо, а вже в півфіналі пройшли Тоттенхем. Тоттенхем, який війшов в топ чотири А П Л. Круто. І Інтер в фіналі обіграли. Хороший результат від української команди. Наше вітання, звичайно. <laughs> Дуже класно. Так, давайте подивимося зараз взагалі, хто грав, скільки грав. Мануель Нойер відіграв тридцять шість ігор. І в нього вісімдесят шостий рейтинг, вісімдесят дев'ятий у Берарді, Компані, Тіаго Сілва по вісімдесят шостому, Давід Алаба вже вісімдесят восьмий. Півзахисники зовсім не прокачуються. Давід Сілва вісімдесят шостий. Знаєте, я хочу продати цього футболіста. Йому вже тридцять років і ми Лігу Чемпіонів не взяли. Потрібно щось змінювати. Стеван Йовичич, вісімдесят дев'ятий рейтинг. До дев'яноста качає чи ні? А, друзі, що думаєте? сорок ігор, тринадцять голів, шість асистів. Ну, такий середній е, сезончик від Йовичича. Серхіо Агуеро. Взагалі, поганий сезон, хочу сказати, для цього форварда. двадцять шість ігор, лише десять голів. Ну, це несерйозно. Е, Євген Коноплянка. двадцять три гри зіграв, дев'ять голів, два асиста. Після продажі... Е, Боже, вже і забув. Через цю хворобу футболіста, якого ми продали, е, правозахисника, е, то Євген Коноплянка забив дев'ять голів і два асисти віддав. Е, незадоволений Денис Бойко, не буде він у нас прокачуватись, друзі. Можливо, спортили кар'єру, але чисто, знаєте, він приймав участь в чемпіонаті, він теж став чемпіоном Англії. Андрій Ярмоленко став кращим в нашій команді, забив двадцять шість голів, віддав десять передач в сорока чотирьох матчах англійської прем'єр-ліги. Прекрасний сезон від Андрія. Кевін Де Брюйне, дев'ять голів, п'ять асистів. Непогано, непогано дуже. Незадоволений нас Яя Туре, і знаєте що? Так, я його продам в слідучому сезоні. Яя Туре покине нашу команду.
Сваток сімдесят сьомий вже. Е, Едерсон взагалі не прокачується, нічого такого. Матео Йович, Сташіч, Ракицький, Коларов, Рекік, Дмитро Заїка, сімдесят сьомий, вже щось. І Борис Тащів, сімдесят дев'ятий, теж трохи прокачався футболіст. Хльобас сімдесят п'ятий, Барвінко сімдесят п'ятий, Андрієвський сімдесят п'ятий, Фабіньо сімдесят шостий. І вісь-, і сімдесят восьмий вже Дмитро Задерецький. Ну, є футболісти, які дійсно прокачуються в орендах. Я ж кажу, вони будуть грати, будуть прокачуватись. Для цього їм потрібні оренди. І, знаєте, будемо змінювати, звичайно, у слідчому сезоні, оновлювати наш составчик, але цей составчик, е, повністю такий, знаєте, ну, якщо виграли ним англійську прем'єр-лігу, значить вже непогано. Вже непогано, потрібно ще, е, поліпшити наш составчик, щоб вже виграти Лігу Чемпіонів. Ми, звичайно, нікуди не спішимо, е, потрохи граємо і прокачуємо наших футболістів, особливо українців, тому що, е, хочу я взагалі построїти команду з українців і тою командою виграти Лігу Чемпіонів. На це піде певний час, певні сезони, але у нас є час і сезони, тому чому би і ні. Тому, друзі, на цьому і будемо закінчувати. Дякую, що дивилися, і до зустрічі!